Всім привіт! На зараз у нас середина серпня 2024 року, а значить, уже скоро почнеться сезон закладання плодоовочевої продукції і стане питання стосовно коробів. Тому кому треба нова тара, ось, то звертайтеся, є дуже різні розміри, різна якість, різне виконання. Тому звертайтеся, підскажу контакти, де можна замовити якісну дерев'яну тару. Або, наприклад, дешевшу. Да, бо є різні пропозиції, є, які просто збивають щиті, і ви потім дозбираєте в себе на території самі. Є ті, які приїдуть, пришлють своїх працівників і вони зберуть у вас на території. Це, до речі, вигідніше, ніж збивати своїми силами. А також пропоную вам до уваги таку, може, не супер новинку, да, але дуже в непоганому виконанні повністю пластиковий ящик. Тобто він зібраний як дерев'яний, але замість дерев'яних рейок пластикові дошки, які також само можна замінювати, ось, ремонтувати. Він збивається як звичайний дерев'яний, але пластиковий. Це спрощує по обробці і подовшує термін експлуатації. Тому, кому цікаво, звертайтесь в особисті, допоможу з вибором тієї чи іншої тари під ту чи іншу продукцію і вид зберігання. Ось, тому і якщо будуть по технологіям зберігання якісь питання, то ставте, поспілкуємось, або виходьте, в шапці профілю є мої контактні дані.